Ні для кого не секрет, що п'ята міська лікарня славиться своїм одним з найкращих в області гінекологічним відділенням. Щорічно крізь нього проходить понад дві тисячі жінок з усієї Полтавщини.
Основним профілем діяльності відділення є малоінвазивні методи лікування, це лапароскопічні методи, які дозволяють практично без розрізів робити операції. Це стосується склерокістозів, там, інших процесів. І таким чином ці методи дозволяють жінці практично вже на третій день уходити додому, одужавшою після проведеного оперативного лікування.
Проте, зізнається головний лікар, вже понад п'ятнадцять років у медичному закладі не проводили капітальних ремонтів, тож лікарня потребувала нагального оновлення і покращення побутових умов, особливо гінекологія. У дві тисячі шістнадцятому міська влада активно почала цю ситуацію змінювати.
В минулому році була розпочата робота і виділено було мільйон чотириста гривень. В цьому році от уже ми бачимо, що закінчуються роботи, ще триста тисяч додатково виділено. То я сподіваюся, що наші е, жінки, коли будуть звертатися в це відділення, то будуть швидше виздоровлювати і з гарним настроєм звертатися до лікаря.
Нам вдалося зробити ремонтні роботи як загальнобудівельні, це включає в себе і заміну сантехніку, і каналізацію, і теплопостачання, і водовідведення. І одночасно ми провели ремонтні роботи, зробили нові палати на першому поверсі. Великою проблемою були туалети, зробили туалетні кімнати сучасні, з гарною вентиляцією.
Санвузли обладнали поручнями для людей з особливими потребами, щоб вони без стороннього супроводу могли відвідувати санітарні кімнати. На другому ж поверсі модернізували малу операційну, відновили маніпуляційний кабінет і також палати. Старша медсестра Анна Батуніна розповідає, до облаштування жіночого відділення підійшли з особливою дбайливістю та відповідальністю.
Потому что раньше у нас не было
Адже, зізнається, для медпрацівників важливе не лише здоров'я пацієнток, а й їх гарний настрій.
Раньше у нас не было плитки в некоторых помещениях, где она должна была быть. Иногда санстанция нам делала на это замечание. Плитку подбирали с учетом того, чтобы, когда пациент заходит в какой-то кабинет, ему было приятно находиться.
У п'ятій лікарні сподіваються, що вже у червні ремонт цілком завершиться і пацієнток зустрічатимуть у новому, капітально відремонтованому відділенні. Нагадаємо, загалом цьогоріч на галузь медицини з міського бюджету додатково виділили двадцять вісім мільйонів гривень.